Сідайте, брати і сестри. Я теж хочу з вами поділитися Божим Словом. І ми насправді щасливі люди, що маємо Біблію, що ми маємо можливість її читати. І я завжди це говорю, що ми повинні цінувати цим часом, коли ми можемо прийти і мати спілкування один з одним, коли ми можемо так разом прославити Господа. Це дуже чудовий час. Я скажу, що ми багато наших літніх братів і сестер відвідуємо, і вони дуже скучають за тим часом, коли вони могли бути в церкві. Зараз їм складніше, вони не можуть прийти. Але цінуймо цим часом, і Біблія нас навчає, щоб ми знаходили можливість прийти в дім молитви, знаходили можливість прославити Господа, поки є такий час, добрий час. Я не домовлявся з Олегом Валерійовичем, але я теж хочу з вами порозмірковувати на таку тему, як християнин. Хто такий християнин? І дивлячись Боже Слово, навчаючись у Ісуса Христа, воно нам відкриває, якими повинні ми бути. Тому що християнин – це не просто якась назва, не просто назва, але це дуже почесне звання, який, яке дає нам наш Господь і Бог. Він називає нас своїми дітьми, Він називає нас своїми учнями, ми називаємось християнами. І коли ми подивимося на оточуючий світ, ми бачимо, як багато людей, вони називають себе християнами. І майже третина планети Земля, вони відносять себе до християн. Але, знаєте, чи їхні дії, чи їхні вчинки, чи те, що вони роблять, воно відповідає цьому званню, чи ні? І ми бачимо наших сусідів, які прийшли на нашу землю, далеко не з добрими намірами. Вони теж називають себе християнами і православними людьми. Але чи можна назвати таких людей християнами? Це дуже велике питання по їхнім вчинкам. І Біблія нам говорить, що справжній християнин, він має якості такі, які є в Ісуса Христа, ті якості, які є в Бога. І ми чули тільки що Слово Боже про те, що яким повинен бути християнин. Християнин – це послідовник Ісуса Христа. Це той, хто вирішив іти за Ним. І коли кожен з вас, я думаю, згадає, той, хто прийняв хрещення, він може згадати питання, яке йому задавали при хрещенні. Хто для тебе є Ісус Христос?
І ми відповідали, що Ісус Христос, Він є для мене Спасителем. Я хочу вірити Йому своє життя і йти за Ним. Таку обіцянку ми давали, коли приймали хрещення. І, ідучи за Господом, ми повинні постійно підтверджувати це високе і почесне звання християнина. І Ісус одного разу, коли був на цій землі, Він багато уваги звертав на людей. Більше того, Він знав наміри людей і знав те, що вони думають. І якось після того, як Він проповідував Євангелія Царства Божого, Він навчав, Він задав своїм учням таке дуже просте питання на перший погляд. Він спитав: скажіть мені, мої любі учні, за кого мене вважає народ? І учні почали розповідати, знаєте, те, що говорив народ. Вони кажуть, одні вважають тебе за Єремію, одні вважають за Ілію, ще одні вважають за Івана. І потім Ісус Христос задав їм питання: а за кого ви мене вважаєте? Хто я для вас? І Петро, він сказав: ти Христос, Син Бога Живого. В цих словах була захована дуже глибока істина. Ісус Христос, Він сказав: не плоть і кров відкрили тобі це, але Отець мій, що є на небі. І для нас, для християн, ми розуміємо, хто для нас є Ісус Христос. Чи достатньо просто вірити в батьківську віру, як сьогодні прийнято говорити? Чи достатньо просто чтити традиції, по яким слідували наші батьки, і від цього ми можемо бути християнами, від цього, знаєте, це ми можемо сказати, що я справжній християнин. Але тільки через пізнання Господа, через відносини з Ним, через Слово Боже, яке говорить до нас, ми можемо стати такими. Є вічні біблійні цінності, є вічні біблійні принципи, які не змінюються ніколи. Світ, він дуже швидко змінюється. Ми повернемося сто років назад, і ми побачимо зовсім іншу картину. Ми зараз бачимо, як цивілізація, так, як технічний прогрес, він дуже швидко крокує, все змінюється. Але Слово Боже, воно ніколи не змінюється, воно вічне, воно показує нам шлях. І як би ми не дивилися, Бог, Він говорить через своє святе Слово, що те, що живе в людині, ті її наміри, та її природа, вона все одно залишається. І Ісус Христос, <clears throat> Він навчає нас, як бути Його послідовниками і як дійти в Небесне Царство.
Я хочу, щоб ми звернулися до історії Первоапостольської церкви. Ми подивилися, які були перші, хто такі були перші християни. І коли ми читаємо дії святих апостолів, ми бачимо дуже цікаві рядки Святого Письма. Коли створилася церква в Антіохії, ми читаємо, що християни, які учні, послідовники Ісуса Христа, які ходили в цю, в ту церкву, вони вперше почали називатися християнами. Я хочу, щоб ми прочитали це дії святих апостолів, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш, друга частина. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Вперше в Антіохії учнів почали називати християнами. Вперше в Антіохії учнів почали називати християнами. І це вони не самі дали собі таку назву християни. Їх почали називати християнами. І сьогодні це слово звучить також і до нас. Коли бачать мене, коли бачать мій спосіб життя, чи можуть люди назвати мене християнином і послідовником Ісуса Христа? Тому що цих людей, які збиралися там в Антіохії, люди бачили і вони назвали їх християнами. Тож, е, перше, хто такі християни? Ми читаємо учні, тому що учнів почали називати християнами. Для того, щоб бути християнином, треба бути учнем Ісуса Христа. Сьогодні багато вчителів, сьогодні багато людей, які навчають, але ми знаємо, що є в нас один учитель, який дає нам вічне життя і спасіння. Хтось сказав, що за ким ідеш, туди й прийдеш. Тому знаємо, і ми віруємо, і ми співаємо про це, що вірю я в Ісуса Христа, вірю я в Його жертву, вірю я в Його спасіння, вірю я те, що Він спас мене і викупив своєю кров'ю. Тож, наші, наш учитель є Ісус Христос. І християнин – це та людина, яка має свої переконання на основі Божого Слова. І я хочу сказати, коли в нас є свої переконання, ці переконання наші, вони часто не сходяться з переконаннями цього світу. Дуже часто. І ми бачимо в історії, і ми багато говоримо про те, що дуже часто нам, християнам, приходиться страждати за свої переконання.
І, можливо, у когось в житті є такі етапи, коли ми страждаємо за Ісуса Христа. Звісно, зараз у нас трошки інший час, нас не садять в тюрми, нас не переслідують, але є звичайні десь буденні речі, з якими ми стикаємося, і ми повинні показати свої переконання. Ми повинні показати тим людям, які нас оточують, що я не хочу йти на компроміс зі світом, я не хочу йти на компроміс з тими цінностями, які, які диктує цей світ. Я хочу бути послідовником Ісуса Христа, я хочу пропагувати Його цінності. Я дуже багато спілкуюся з молодими людьми, які хочуть одружитися. От, і мені подобається з ними спілкуватися. Вони, знаєте, дуже добре настроєні, вони на дорозі в сімейне життя. І Біблія нас навчає, як треба поводити в сімейному житті себе для того, щоб бути щасливими. І коли молоді тут стоять, вони говорять, що ми обіцяємо один одному бути разом і в горі, і в радості, в, в усіх ситуаціях, в яких ми є, і проходити цей шлях разом. І, на жаль, сьогодні дуже складна ситуація в нашій країні для наших сімей. Ми бачимо, як сім'ї розділяються, багато сімей розділила війна. І ми повинні за це теж молитися, щоб Господь об'єднував сім'ї, тому що наслідки вони ще будуть довго. Багато жінок виїжджають від своїх чоловіків, чоловіки залишаються тут. І це теж є ударом на сім'ї. І якщо ми обіцяємо один одному, якщо ми згадаємо свої обіцянки, ми, Бог говорить, що ми повинні робити все для того, щоб бути разом в сім'ї. І Ісус Христос, Він хоче, щоб ми тримали свої обіцянки. Ми говорили Йому, я обіцяю тобі служити. І хай ці слова, вони будуть в нашому серці, щоб ми не звертались з Його праведного шляху. Тому що це дуже важливо мати взаємовідносини з Ісусом Христом. Це впливатиме на наше життя, це впливатиме на наш духовний ріст, це впливатиме на наше спасіння. І хочу, щоб ми, дивлячись в Слово Боже, щоб Бог, Він нас благословив і щоб Він нас підтримував на нашому шляху, що Він і робить. І читаючи <clears throat> рядки Святого Письма, я хочу далі сказати про те, що християнин, як ми вже згадували, це є учень Ісуса Христа. Християнин, друге, це є послідовник Ісуса Христа. Це означає робити те, що робив Ісус Христос. Це означає виконувати Його волю.
Брат Олег говорив переді мною про це дуже багато. І Ісус, Він якось сказав такі слова своїм учням: як, як хто служить мені, хай іде за мною, і де я там і слуга мій, як хто служить мені, того пошанує Отець мій. Тому ми, вибираючи шлях християнина, ми слідуємо за Ісусом Христом. Ми є люди високих стандартів, які пропагують божественні цінності. Знаєте, я е, кажу це не тому, що е, я досягнув чи ще, але ми постійно повинні вдосконалюватись, постійно повинні змінюватися. Бо Слово Боже, воно нас навчає. І якщо ми в ньому перебуваємо, ми зростаємо, ми укріпляємося в Господі, ми можемо протистояти цьому світові і викликам, які стають перед нами. Тож, і Біблія, вона нас часто попереджує, і вона говорить нам про те, що виклики, вони будуть все більшими і більшими. В останні часи ці виклики будуть важкими. І навіть Бог говорить, що в багатьох християн охолоне любов. Охолоне любов. І ми повинні бути пильними для того, щоб слідувати за Господом. До Тимофія апостол Павло, він говорить, що дуже настануть важкі часи, тому що люди, вони будуть думати про себе, тому що люди будуть не поважати своїх батьків. Але він говорить до Тимофія, ти тримайся вчення біблійного, яке буде тебе наставляти, щоб всі ці цінності і принципи, які, про які говорить Ісус Христос, вони були в тебе. І ми бачимо, як я вже сказав, що буде духовне охолодження по причині збільшення беззаконня. І третє, що я хотів би сказати, це те, що в церкву, і кожен з нас, він інколи може йти на компроміси з цим світом. Розмиваються певні кордони. І ми живемо в такий час, коли, <clears throat> коли сатана, вона, він підкупляє тим, щоб йти на компроміс, на гріховні речі. Християнин – це той, хто слідує за Господом. Тож, ми бачимо, що Слово Боже нас навчає, щоб ми відповідали цьому званню християнина. Я згадую молодого юнака Давида, який прийшов до своїх, до євреїв, який пішов до своїх братів, і там вийшов великий воїн, велетень Голіаф, який говорив різні погані речі на ізраїльський народ, який проклинав ізраїльський народ, який проклинав Бога. І ніхто нічого не мог йому зробити. Уявіть, не знайшлося таких людей, що хто мог би йому щось відповісти. Він говорить, якщо у вас є сили, вишліть одного воїна до мене, я буду з ним змагатися. І він так не один день стояв і говорив, і всі боялися. Але прийшов молодий юнак Давид, який любив Бога, який служив Богу, який співав Богу, який перебував в спілкуванні з Богом. Він прийшов, і коли він це почув, те, що говорить Голіаф, він сказав, скільки можна це терпіти? Він сказав, я не буду це слухати, коли якийсь необрізаний він буде говорити такі речі. І Бог йому дав сили, і він, і він переміг цього Голіафа, цього велетня. Кожного з нас, знаєте, в житті можуть бути такі велетні, які повстають, і нам важко з ними боротися. Але Бог дає силу для того, щоб перемагати. Бог дає віру, Бог дає, знаєте, слово своє, Бог дає своє відкриття в нашому житті, щоб ми е, могли перемагати. Хай Господь нас благословить, і ми зараз будемо виконувати заповіді Ісуса Христа. Ми будемо згадувати Його страждання і смерть, все, що Він зробив для нас, викупив нас від рабства гріха. Він переміг і смерть, і ад, написано. І кожен, хто повірує в Нього, матиме вічне життя. Це величезна радість. Це величезна радість е, мати спасіння. Тому що ми живемо в цьому світі дуже обмежені в часі. Дуже обмежені. Наше життя, воно швидко дуже плине. Але наше життя буде мати вічні наслідки. Тож зараз матимемо молитву і будемо дякувати Господу за те, що Він постраждав за нас, за те, що Його кров проливалась. Ми є Його учнями, ми є Його послідовниками. І Він не залишає нас самих на цьому шляху. Ми можемо звертатися до Нього як до батька, який чує нас, своїх дітей, який дбає про нас. Звісно, ми можемо помилятися, і є, є таке в нашому житті. Але Коли ми звертаємось до Нього, Він, як люблячий Отець, простягує нам свою руку. Давайте разом в молитві помолимось і подякуємо Йому за те, що Він зробив для нас.